Вивчимо вірша "Ялиночка". В лісі в ялиночки мерзнуть голочки. Вдома чекають ялинку діточки. Скільки на гілочок кульок золотих, печива, пряників, шишок чарівних. Люба ялиночка намистом дзеленчить, ясно гірляндами дощиком блищить. Гостей багато, ми загубили лік. Радісно, радісно стрінем новий рік. Повторимо: ялиночка. В лісі в ялиночки мерзнуть голочки. Вдома чекають ялинку діточки. Скільки на гілочок кульок золотих, печива, пряників, шишок чарівних. Люба ялиночка намистом дзеленчить, ясно гірляндами, дощиком блищить. Гостей багато, ми загубили лік. Весело, весело стрінем новий рік.